Це те, що вони розповідали, що вони ловлять дозволений метод. От я вам показую зараз наглядність цього знаряддя лову, яким вони. Ну, пожалуйста.
Що, тройник?
Да. Оте ж, отака снасть, як вони кажуть, що це все хорошо. Будь ласка. Бачите? Ось, пожалуйста, бачите? Тройничок, все дозволено. Силіконочку прицепили. Тройничок, збили силіконочку. І, пожалуйста, і наносять. І слідів таких, як від драча, немає, а все одно приносять шкоду.